Два,
Три.
три, чотири.
Чотири. П'ять. Шесть.
Да. Оце ось він. Відкривай акуратно.
Так, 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 сумку, сумку, сумку. Це все?
Не спішіть, акуратно голова, дивіться. Голову, голову. Ногу, ногу. Спочатку ногу. Не спішіть. Їдеш з нами?
Не.
Не їде. Все, сідайте, сідайте.
Та це туди вже, да, да.
Ти там закрив? Все, огонь.
Да, да, закрив, закрив.
На нас. Одну ногу виставляйте, щоб вам було проще присісти сразу так. Опа! Все, порядок, потихеньку.
Есть, есть, есть.
Та це ж ця нога ще.
Вже не, вже не спішіть, вже, вже ми на місці, да, зараз ми вам віднесемо речі.
Спасибо. Спасибо.
Оля, двері акуратно, бокові сразу відкривай.
Давайте, давайте скоріш, де ваші сумки? Ви їдете на евакуацію?
Як фамілія ваша, прізвище? Северина.
Марія Петровна.
Петровна, давайте быстренько, родненько, паспорт, документи, давайте быстро.
Давайте, ми вам допоможемо, давайте.
Давайте бігом.
Та наче все.
А, кстати, а мою мамку не можете що забрати?
А мамка де? Сюда, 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 сюда.
Накиньте щось і поїдьте.
Телефон, паспорт. Ой, а телефон тут.
О. Там залізо, він там ходить, ну.
Хто, хто, хто?
Цей.
Ні, ні, він пішов.
Ще, ще одного, так? Ні-ні-ні, оцей пасажир пішов, все.
Уйшов, він уйшов. Я ще грузився, він уйшов.
Собиралась його вивезти сюди. Я казав, два часа приїжджаю. А я дивлюся, немає.
Сідайте туди, бачите? Сидіть, сідайте. Так,
Аккуратно.
О, це я сяду.
Давайте ви присядьте.
Ага. Опа. О.
Так.
А, чи у вас сумки? Сумки у вас?
Та це цього Вітьки, що хату спалили.
Де він взагалі?
А він ось.
Давайте швидко, швидко. Ви виїжджаєте, так? Да? Це ви з якого адреса? сімнадцятого? Ви п'ятнадцятого? А з сімнадцятого хто? Він ходить нормально?
Зараз закинемо, він поки прийде. За... Закидайте речі, поки постоїмо. На вулиці почекаємо їх. Давайте швиденько, я закрию. Їм ставте, он нехай сідає. Сідай туди, ноги. Закривай.
Давай, ми так.
Все, будьте здорові. Помаленьку виходимо, сумочку зараз заберемо. Доброго дня. З Берислава, ну в нього підозра на гангрену. Слідуючий направо. Саме головне, що виїхали і все добре. Так, забирайте речі.
Да.
Ну так. А що у нас за поперечка відпала?
Мені аж прохладно тут.
Ну, там жарковато було, душно. Так що на лавочці сідайте, вони сказали, виїжджають, заберуть вас.
М, Спасибо, хлопці.
Це будьте здорові, да.